В цьому випуску названо найкращого супертяжа в історії боксу. Володимир Кличко дав неочікувану пораду Олександру Усику. Легенда світового боксу завершує кар'єру. Даніель Дюбуа заявив, що розмаже українця Олександра Усика. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Легендарний український боксер Володимир Кличко поділився своєю думкою щодо можливого реваншу між Олександром Усиком та британцем Даніелем Дюбуа. На його думку, такий бій зараз не потрібен, оскільки Усик уже довів свою майстерність, перемігши всіх ключових суперників. Цікаво, що Дюбуа викликав Усика на бій після його перемоги у реванші з Тайсоном Ф'юрі, і Олександр погодився на цей виклик, але, схоже, Кличко вважає, що такий поєдинок не має великого сенсу. Як думаєш, чи потрібен Усику цей бій? Пиши в коментарях. Даніель Дюбуа, чинний чемпіон світу за версією ай бі еф, звернувся з гучним викликом до Олександра Усика, який володіє трьома головними титулами у суперважкій вазі. Після перемоги Усика над Тайсоном Ф'юрі Дюбуа заявив, що хоче реваншу, оскільки вважає, що перший бій із українцем був несправедливим. Мене тоді обдурили, я прагну реваншу. Усик, звісно, сильний, але цього разу я впевнений у своїй перемозі. Промоутер Френк Ворен повинен організувати цей бій. Ми зробимо це на Вемблі, я його точно нокаутую, сказав британський боксер. Цікаво, що перед можливим реваншем Дюбуа спершу доведеться зустрітися з Джо Паркером у лютому, щоб захистити свій титул. Чи зможе він зберегти впевненість і виконати свої амбітні обіцянки, покаже лише час. Друзі, ставте вподобайку цьому відео, якщо вважаєте, що Усик знову нокаутує Дюбуа. Легендарний екс-боксер Оскар Де Ла Хоя прокоментував реванш між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі, віддавши належне українському чемпіону. За його словами, Усик продемонстрував чудову форму у другій половині бою, що й стало вирішальним фактором його перемоги. Олександр заслуговував на перемогу, я не побачив, що Ф'юрі ефективно використовував джеб чи контролював дистанцію. Він виглядав виснаженим, і це заслуга роботи Усика, зазначив Де Ла Хоя. Названо найкращого супертяжа в історії боксу. Всесвітньо відомий портал Give Me Sport оприлюднив рейтинг найкращих супертяжів в історії боксу. Першу позицію рейтингу отримав легендарний боксер Мухаммед Алі. За ним йде колишній абсолютний чемпіон світу Ленокс Льюіс. Рокі Марчано отримав бронзову позицію. На четвертій сходинці розмістився Джо Луїс, а Майк Тайсон п'ятий. Олександр Усик після перемоги у бою реванші проти Тайсона Ф'юрі опинився на сьомій сходинці, випередивши Ларі Холмса, Евандера Холіфілда та Володимира Кличка. Друзі, чи погоджуєтесь ви з таким рейтингом? Пишіть в коментарях.
Британський боксер Тайсон Ф'юрі продовжує висловлювати незадоволення своєю поразкою в реванші з Олександром Усиком, звинувачуючи суддів у несправедливості. Він заявив, що Усик не завдав йому серйозної шкоди, а незначні рани зникнуть через кілька днів. Чи зробив він мені боляче? Звичайно, ні. Я був сильнішим, агресивнішим, втиснув на нього та змушував працювати на задній нозі. Влучав і по корпусу, і по голові. Вважаю, що виграв, але якщо не нокаутуєш, тебе завжди обкрадають, сказав Ф'юрі. Також він назвав результат бою великим пограбуванням, найвеличезнішим в історії. Він переконаний, що виграв на три раунди більше і заявив, що в Саудівській Аравії справедливості йому не домогтися. Схоже, Тайсон ще довго буде стверджувати, що програш у реванші – результат упередженості, а не переваги Усика. Друзі, яку б пораду ви б дали Тайсону Ф'юрі? Пишіть в коментарях. Олександр Усик може провести цікавий поєдинок проти росіянина Артура Бетербієва, якщо вирішить повернутися у крузервейт. Таку думку висловив чемпіон світу та призер чемпіонату Європи серед аматорів Євген Хитров. За його словами, Усик, імовірно, знову вийде на ринг у середині наступного року. Це може бути бій за звання абсолютного чемпіона у суперважкій вазі. Однак, якщо Олександр обере повернення у крузервейт, його суперником може стати Бетербієв, який досі не знає поразок на професійному рівні. Незалежно від того, який варіант Усик обере, це буде надзвичайно цікавий поєдинок, підсумував Хитров. Колишній чемпіон світу Санні Едвардс поділився своєю думкою щодо реваншу між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі, заявивши, що британець був набагато краще Усика тактично, але програв українцю останні раунди. Перші раунди були досить рівними, у середині бою Тайсон виглядав сильнішим, але завершення залишилося за Усиком. Він виграв останні шість раундів, зазначив Едвардс. Він також додав, що хоча обидва боксери проявили взаємну повагу, цей поєдинок не став більш видовищним, ніж їхня перша зустріч. Усик зробив свою роботу, але в тактичному плані Ф'юрі, на мою думку, був кращим, підсумував Едвардс. Тайсон Ф'юрі може ухвалити сенсаційне рішення у дві тисячі двадцять п'ятому році. Після поразки реванша проти Олександра Усика британський боксер Тайсон Ф'юрі натякнув на можливе завершення кар'єри, залишивши це питання відкритим. У своїй заяві Ф'юрі зазначив, що остаточне рішення буде прийнято у дві тисячі двадцять п'ятому році. Чи побачите ви мене ще у рингу? Може й ні, а може й так. Ми ухвалимо рішення у дві тисячі двадцять п'ятому році, сказав він. Ця заява породила багато запитань у шанувальників боксу. З одного боку, Тайсон раніше неодноразово натякав на завершення кар'єри, але завжди повертався. З іншого боку, його поразка від Усика могла стати серйозним ударом для Ф'юрі, який звик бути на вершині. Якщо Ф'юрі вирішить піти з боксу, це стане завершенням епохи одного з найяскравіших чемпіонів у суперважкій вазі. Його харизматичність, техніка та впевненість зробили його улюбленцем публіки. Проте остаточне рішення залежатиме від його фізичного та морального стану, а також від того, чи з'явиться достатньо мотивації для нових викликів.
Шанувальники та експерти з усього світу сподіваються, що попри цю заяву Ф'юрі ще вийде на ринг, адже його можливі бої – це завжди видовищні події, які привертають увагу мільйонів глядачів.